тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам продемонструвати сорт пізньостиглого абрикосу під назвою Вертідж. Це двохрічка. Тут на цій двохрічці було дуже-дуже багато абрикос. Вже стиглі позривали, куштували. Це в мене не було де посадити, висадив своїх родичів. Ну, минулого, минулих вихідних я його куштував. Дуже смачний абрикос от при достиганні. Немає такого стиглого. Ну, пружний, це транспортабельний сорт новий. М, дуже соковитий. Такого пружного вже відчувається непоганий такий цукор. Ось такий сорт швидкоплідний. На другий рік вже заплодоносив. Дуже важко він приймався минулоріч. Посадив я його, тут була велика яблуня, не було тут де садити, місця не було. Я в ту яблуню вирубав пенька і в це місце посадив абрикос. Важко він, таке ще вступне слово про е, післядію гербіциду. Важко він дуже приймався, оскільки саджанці я отримав і саджанці почали розпускатися. І по зовнішній формі вигляду листя було видно, що він вражений гербіцидом е, гліфосатної групи. Там таке листя е, таке видовжене, ніби тонколистя з'являється. Хотів показати, зняти відео, але вважав, що якби немає в цьому сенсу. Важко він трошки приймався, але ось який результат. Сорт дуже швидкоплідний. На другий, третій рік сигналить. Вертідж.